В лікуванні мігрені можуть бути використані різноманітні методики, крім основної базової терапії. Однією з таких методик є методика рефлексотерапії, зокрема акупунктура. Це метод, який бере свої початки у стародавньому Китаї, але є методом, який визнаний Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і мігрень є одним з показів для застосування таких методів лікування. Найдоцільніше використовувати рефлексотерапію або акупунктуру для лікування мігрені у якості профілактики. Введення акупунктурних голок в спеціальні точки на людському організмі дають змогу відрегулювати вплив нервової системи на запуск мігренозного механізму. Тому для людей, які живуть з мігренню, ця методика є одною з альтернатив лікування, особливо коли у такої людини є дуже виражені алергічні реакції на медикаменти. Також можна використовувати її і для зняття мігренозного приступу. Але для зняття мігренозного приступу використовувати її можна обмежено, тому що не завжди пацієнт є в доступності для лікаря, який міг би застосувати цю методику.